Вітаю всіх підписників, вітаю гостей каналу. Ми сьогодні вивчаємо разом е, німецьку початкову вісімнадцяту лекцію числівники від п'ятдесяти одного до е, ста. Оскільки ми вже до п'ятдесяти маємо всі числівники записані, я таким чином е, далі вам подаю вже, так само як подавав в польській мові, подаю вже вам реченнями, щоб ви могли користуватися і підкладати собі вже ті числівники і побудову. І скажу вам, що найбільше, е, е, я більшої мови, як німецька, я не знайшов е, подібної, щоб її так можна було будувати, бо вона дійсно так якби цеглинками збудована. Зараз ви побачите. Е, ну, вчимо ми сьогодні einundfünfzig числівник, то п'ятдесят один, zweiundsechzig числівник шістдесят два, е, dreiundsiebzig е, шістдесят три, vierundachtzig вісімдесят чотири і fünfundneunzig е, дев'яносто п'ять. Also gehen wir weiter. Отже, йдемо ми е, далі. Lesung Nummer achtzehn. achtzehn. Zahlen und kaufen wir. Платимо і купуємо ми. Ну, das erste Mal kaufen wir einundfünfzig Ziegel. Е, Першого разу купили ми einundfünfzig, п'ятдесят одну цеглу. І тут, дивіться, ви можете підкласти замість Ziegel любий іменник, там банани, цитрони, що би вам там не хотілося, так? Я не знаю. Ну, ви собі самі там будуєте речення. Якщо маєте такий спресований час і вам треба то вивчити скоро, то я би вам радив такі зразки речень писати так само, а з, з іншими іменниками. Навіть зі словника. Вони всі у словнику подаються в називному, всі іменники у словнику, у словниках подаються е, іменники, ті, що з великої букви, бо е, цим німецька мова добра, е, німе, у німецькій мові е, ви зразу автоматично, якщо ви е, бачите, що з великої букви посередині речення, це або якесь ім'я, або якась важлива дата, або іменник. Ну, це, е, ну, Це, це добре, можна сказати, е, краще, як в українській мові. Краще набагато навіть в українській, польській чи в словацькій, тому що, м, повірте мені, ви можете думати, що вам тяжко вчити німецьку мову. Я вам, як мовник, можу вам сказати, що німецька мова то є майже найпростіша зі всіх мов. Правил таких величезних нема, там все впирається на тих схемах, котрі я вам подаю. В українській мові, е, якби як американці беруться за українську мову, то там е, зуби вони на українській мові ламають, що на українській, що на польській, що на словацькій, що на чеській, то їм все. Повний цей капут є. Ну, добре, далі. Und das nächste Mal kaufen wir zweiundsechzig Bretter. І наступного разу купили ми zweiundsechzig, шістдесят дві дошки. Ну, на підлогу, скажімо так. А ви собі можете е, цифри, я знов кажу. Ва- ва- Вам тут, е, ну, вам головне вивчити нині числівники, але крім того, ви собі легенько будуєте речення. Більше я по-чесному, так, щоб вам е, більше інформації подати, то ну, отак во, е, сидіти на звичайному безплатному уроці, е, я не знаю вас взагалі і подаю вам загально, і не знаю, чиї можливості, і подаю е, н- з можливості е, с- на середньостатистичну людину. От, що може середньостатистична людина вивчити, то е, так я подаю. Якщо хтось хоче персональні лекції і хтось хоче, щоб я в нього затиснув німецьку за тиждень, я можу зробити і таке тільки при бажанню і при ваших тоді вже, ну, фінансах. А, а так, оце от якраз золота серединка. Далі. Так, ми е, пройшли. Und das nächste Mal kaufen wir zweiundsechzig Bretter. І наступного разу купили ми е, шістдесят дві дошки. Morgen nehmen wir dreiundsiebzig Teller. Morgen nehmen wir dreiundsiebzig Teller. Завтра візьмемо ми е, сімдесят три плитки. От ви порахували на ванну, вам треба там сімдесят і берете там дві-три в запас. Наприклад, майстер, майстер, так як я був, як я робив плитку комусь, е, я під, приходив і рахував, і мені там е, дві-три в запасі, все, більше не треба. Щоб там в куті потім ще людині е, там лежало. Ну, то вже таке, то філософія. Вам головне запам'ятати dreiundsiebzig Teller. А, а тут ви можете вже дивитися, і це так само е, може бути е, йти до слова "купимо". Е, Morgen nehme, nehmen wir, бо е, е, де ми візьмемо? Ну, відома річ, що візьмемо у магазині, так? Або на складі, або о, десь там в когось. Ну, ну, тут ви вже собі самі розумієте, що маєте, ну, як ви будуєте речення. Далі. Трошки інший тип речень вже. In unserem Garten stehen vierundachtzig Apfelbäume. Е, в нашій ділянці чи на нашій е, ділянці е, є е, вісімдесят чотири яблуньки. vierundachtzig. Ну, ще раз. vierundachtzig. вісімдесят чотири. Яблунька Apfelbäume. Apfelbäume. Яблуко дерево. О. Ну. Зараз ще черешню вам покажу. Так. Und fünfundneunzig Kirschen. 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 І що ми бачимо? Черешень. Kirschen. Kirschen. Розумієте? Kirschen, черешень. Бачите, як мова йшла? Алфавіт пішов в один бік, зовсім інакше писанина, а вимова тягнеться Mutter, Vater, е, мамі, таті і так далі. Ну, розумієте, я просто вам ще заодно поясню, ви зрозуміли, які кореневі, ну, Apfel, Apfel, кореневе слово Apple, е, польська мова jabłko, е, У нас е, старші люди так само казали ябко, е, і, і воно вже щось трошечки туди затягує. Ну, цукер, і має, маємо цукор, е, то, ну, то запозичене слово тут, тут, тут таке. Далі. Остатній цей, е, чекайте, що я вам сказав, fünfundneunzig, дев'яносто п'ять, е, черешень, так? І остатня цифра hundert, сто. Тут нічого нема, складненьке слово, легеньке слово, як читається, так пишеться. H U N D R T. Так що вам сказав, щоб якщо ви не бачите, бо в самому кутку дописано. Якщо ви не зрозуміли, може почерк, бо всяке буває. Отже, легенько ми то все діло пройшли. Зараз я постараюся вам порахувати від п'ятдесяти одного до ста. Від п'ятдесяти будемо казати. fünfzig, einundfünfzig, zweiundfünfzig, dreiundfünfzig, vierundfünfzig, fünfundfünfzig, sechsundfünfzig, siebenundfünfzig, achtundfünfzig, neunundfünfzig, sechzig, einundsechzig, zweiundsechzig, dreiundsechzig, vierundsechzig, fünfundsechzig, sechsundsechzig, siebenundsechzig, achtundsechzig, siebzig, einundsiebzig, zweiundsiebzig, dreiundsiebzig, vierundsiebzig, fünfundsiebzig, sechsundsiebzig, siebenundsiebzig, achtundsiebzig, achtzig, einundachtzig, zweiundachtzig, dreiundachtzig, vierundachtzig, fünfundachtzig, sechsundachtzig, siebenundachtzig, achtundachtzig, neunundachtzig, neunzig, einundneunzig, zweiundneunzig, dreiundneunzig, vierundneunzig, fünfundneunzig, sechsundneunzig, siebenundneunzig, achtundneunzig, neunundneunzig, hundert. Все, на цьому рахунки закінчилися. Я думаю, що ви собі можете записати, можете собі катати то відео усно. І хто від мене навчився рахувати, німці ніхто не жалівся. Так що я думаю, що і на вас жалітися не будуть. Але ви собі ще і слухайте. Бо скажу вам так, е, е, там часами ЕІ, як я читаю, люди чують як ей. Е, я ніколи так не вимовляю, вам може бути так чути. Е, Воно там, наприклад, dreiundneunzig, dreiundneunzig і, і декуди dreiundneunzig такого нема. Воно там є чуть-чуть більше подібно, але е, вухо людини, е, ну, як не може розпізнати той звук, воно собі десь впихає в другу, ну, ага, тут не так було сказано, і зразу йде. Так, наприклад, дивіться, мій брат так само, о, ну, він знає добре англійську мову, знає польську мову, це з моїх там, з рідної родини, так, і я його ще питався, так, що таке love is not kada? Він каже, ні-ні, каже, це тобі так вуха, каже, е, бо була пісенька там love, love, love is not color. І я е, чув слово када, а, а то було слово колір. І при тім, що в мене музикальний слух, я капітально вивчаю мови, але мозок мене сам по собі дурив. Ну, я просто вирішив, я вчув ту, купив пластинку, прийшов перший раз до брата, чув ту музику, кажу, чекай, ти знаєш англійську ліпше від мене, поясни мені те слово. Він мені зразу сказав, а я кажу, а чому так чути? Каже, тебе, каже, так мозок дуре. Розумієте? Тому, коли я вам пояснюю якусь річ, а ви чуєте інакше, краще перепитайтеся, а, аніж штрафні санкції мені виписувати. Ну, таке, я людина скромна, мені добре, що ви вчитеся і, ну, дякую всім за перегляд. Постарайтеся трохи розмножити, перевірте, хто з вас, бо написали мені на Viber, що вже декого другий чи третій раз виписали від мене. Просто добре, що це попалося, вони, ну, хтось там зломив мій канал, зробив мені там скількись там відписок, і, і, і потім мені троє чоловік написали, а що Стас Миколайович від вас виписали. Розумієте? Перевірте, будь ласка, і допомагайте, то є українське для вас, я від вас, ну, тільки щоб ви слухали, і я буду Богові вдячний, що ви можете, може, колись зайдете, послухайте яку мою проповідь. Дякую всім, кланяюся.